Від початку повномасштабної війни, яку розв'язала Російська Федерація на території нашої батьківщини, у кожного громадянина України розпочалось нове життя.
Хтось змінив місце проживання, хтось втратив домівку, хтось втратив найближчих людей. Але найбільшу зміну у житті претерпіли наші доблесні захисники, українські воїни.
Промінявши сімейне тепло, тепло родинного затишку, вони щодня віддають усі свої сили для того, щоб ми могли спокійно жити та не думати про те, що за декілька сотень кілометрів від нас йде кровопролитна війна. Саме завдяки їхній доблесті та мужності ми досі живі.
Дорогі наші захисники, в цей святковий день, але водночас 286-й день цієї страшної війни, хочемо звернутися до вас зі словами подяки та вдячності.
У часи, коли усі люди втрачають надію, саме ви її нам даєте.
На вашому прикладі ми починаємо по-справжньому розуміти євангельську заповідь про любов до ближнього.
Саме завдяки вам ми продовжуємо вірити у світле майбутнє, яке хочуть у нас відібрати.
У цей день ваш день, День української армії. Ми хочемо побажати вам покрову Божої Матері, щоб Господь зберіг вас на усіх шляхах і усіх випробуваннях, через які ви проходите.
Бажаємо вам, щоб ви невдовзі повернулись додому та зустрілись зі своїми рідними та близькими.
Бажаємо, щоб ваш ангел-охоронець незмінно супроводжував вас на усіх ваших шляхах.
Дякуємо вам за все.
Повертайтесь живими.
Многая вам і благая літа!